Як позбутися невпевненості? Практика. Зараз сядьте рівно, з прямою спиною. Зробіть глибокий вдих, видих і дозвольте своєму тілу розслаблятися. Спостерігайте, як проходить хвиля розслаблення із маківки голови до самих кінчиків пальців ніг. Зробіть іще глибокий вдих і довший видих. А тепер згадайте, як ви себе почуваєте, коли ви не впевнені, коли у вас недостатньо впевненості, коли ви сумніваєтесь в собі, в комусь, в чомусь. Згадайте, можливо, нещодавні ситуації, там, де ви знали, що проявляєте невпевненість. І зараз відчуйте у вашому тілі, де той дискомфорт знаходиться, коли ви це все через себе пропускаєте, коли ви думаєте про себе «я не впевнена» або «я не впевнена повелася». Що в тілі ви відчуваєте? На що схожий цей дискомфорт? Це може бути щось таке, що давить, ріже, стискає, пече, пульсує, що завгодно. Уявіть, що перед вами стілець, і ваші віртуальні руки дістали цей дискомфорт із вашого тіла і посадили його на стілець. Подивіться, можливо, він якось змінився. Розглядіть цей образ в подробицях. Якого він кольору, яка текстура, розмір, щось м'яке, тверде, можливо, має запах. І тепер спитайте в нього. Навіть якщо він не буде давати відповіді, цей образ, ви все одно будете відповіді бачити у вигляді якихось картинок, у вигляді думок. Спитайте в нього, від чого ти мене захищаєш? Перед вами на стільці образ вашої невпевненості, і він вам щось відповідає. Можливо, від засудження, від помилок, від насмішок, критики, від падіння. Почуйте, від чого він вас, цей образ вашої невпевненості, захищає. Далі спитайте, а що ти мені даєш того, що я сама собі не можу дати?
І що ти мені давав увесь цей час того, що я сама собі не могла дати? Він вам щось відповідає. Безпеку, спокій, бо немає ризику. Почуйте, що він вам відповідає. А тепер відчуйте, хто його створив, ось цей образ вашої невпевненості. Коли, скільки вам було років, згадайте найпершу-першу ситуацію, де він у вас з'явився. Що ви там відчували, хто був поруч. Подивіться, хто був поруч, що вони говорили. Кричали, сварили, критикували, боялися, не довіряли вам, були налякані. І що ви при цьому відчували? А тепер подивіться у їхній біль. Там було багато болю. Бо саме так вони поводилися не через якесь щастя, спокій, гармонію, а саме через біль. Подивіться, ті значущі люди, які були там, в тій ситуації, вони, можливо, щось вам сказали, чи навпаки не сказали, щось зробили, чи не хотіли робити, не довіряли вам через свої болі, через те, що їм самим не вистачало. Зробіть глибокий вдих, видих. А тепер підійдіть до тієї маленької. Ви така доросла, вам стільки років, скільки вам сьогодні. І та маленька, вона прямо відчуває вашу підтримку і опору. Підійдіть до неї і скажіть: ти ні в чому не винна. Ти не могла по-іншому вчинити. І вони не могли. Знаходячись на тому етапі свого розвитку, вони вчинили саме так, як могли. Інакше б вони не могли.
З тобою все в порядку. Подивися на мене. Я жива. Значить, у тебе є майбутнє. Значить, твоє майбутнє існує. І я цьому доказ. Жити безпечно. Скажіть дівчинці, більше ніколи не сумнівайся в собі. Я в тебе вірю. Я завжди в тебе буду вірити. Я завжди на твоєму боці. Я завжди підтримаю тебе. Я тебе люблю. Завдяки тобі є я. Ти найкраща дівчинка у світі. Ти – це я, а я – це ти. І прямо зараз з'єднайтеся з тією маленькою дівчиною. Нехай вона займе стільки місця у вашому тілі, скільки їй потрібно. Відчуйте нову енергію, яка тепер розливається вашим тілом. Нову енергію, яка йде від тієї маленької дівчинки. Якщо відчуваєте зараз десь дискомфорт по тілу, то уявіть, що цей дискомфорт дістають ваші віртуальні руки і кладуть його у віртуальну урну, яка десь улітає у Всесвіт на перероботку. І вам щось повертається у вигляді приємного подаруночка. Цей подаруночок помістіть в себе і відчуйте, який ресурс зараз ви відчуваєте, що ви отримали. А тепер подивіться на стілець і на свій образ невпевненості. Зараз настав час розпрощатися, але необхідно подякувати і визнати його важливість для того, щоб подорослішати. Скажіть цьому образу: мені з тобою було добре. Те, що ви от прям відчуваєте, можете повторювати за мною, можете своє говорити. Було тепло, було безпечно, було зручно. Десь я за тебе ховалася. Дивіться на свій образ, на образ своєї невпевненості і продовжуйте говорити. Десь я тобою прикривалася.
Десь я поруч з тобою була як маленька дівчинка, а ти для мене був великий, той, хто захистить, заховає. Але з тобою поруч я не зможу подорослішати. Подякуйте йому за те, що він був і що він багато чого вам робив. Робив доброго. Щось добре, щось тепле, щось безпечне, щось зручне. Давав захист, прикривав вас. Від чогось начебто відмежовував, від якихось ризиків, від чогось небезпечного. Продовжуйте говорити. Я з тобою поруч не зможу подорослішати, не зможу довіряти собі, не зможу бути впевненою, більш упевненою та рішучою. Тому настав час прощатися. І я хочу тебе відпустити. Я відпускаю тебе. Ти вільний або вільна, дивлячись, як виглядає ваш образ. Продовжіть говорити. Я вибираю той шлях, де попереду сто відсотків відповідальності, сто відсотків упевненості, сто відсотків рішучості. Тому що це мій вибір. Тому що я хочу мати свободу і владу над своїм життям. А для цього мені потрібна відповідальність, упевненість та рішучість. Шлях, де я самостійно приймаю рішення і несу відповідальність за свої рішення, це не твій шлях. На тому моєму шляху в тебе немає шансів існувати. Тому я тебе відпускаю у твоє життя, у твій шлях. І подивіться, як цей образ починає розчинятися в повітрі. Він відчув дозвіл бути свободним. Він відчув, що ви його більше не утримуєте і не хочете більше притягувати. Він розчиняється в повітрі, і його зовсім стає не видно. Розчиняється прямо разом зі стільцем.
А тепер подивіться, перед вами відкрився шлях, новий шлях. Ідіть, ступайте один крок, другий крок. І відчуйте, як цей шлях веде до чогось прям такого, що ви бажали дуже-дуже давно. До того стану, до того благополуччя, до якого ви прагнете. І побачте десь попереду ту себе, або десь на вершині гори попереду. Побачте, де та ви, яка вже більш прокачана, це такий прокачаний образ нової вас. Він більш, більш наворочений. Побачте ту себе, яка впевнена, смілива, знає, чого хоче, досягає своїх цілей. І побачте, як вона наближається до вас, щоб з вами трохи повзаємодіяти, щоб з вами поділитися своєю енергією. Вона хоче вам дати ту енергію, яка вам допоможе йти цим шляхом. Відчуйте, вона все ближче, ближче підходить. І відчуйте, відчувайте її енергію з кожним кроком. І ви йдете назустріч до неї. І коли ви вже близько, беріть стільки енергії, скільки треба. Ви можете взяти стільки, скільки треба, і навіть трішечки більше. Побачте цей потік енергії. Побачте, яким він кольором. Відчуйте, як вашим тілом розливається цей потік від неї, від тієї вас, більш просунутої, більш прокачаної, більш впевненої, сміливої, від тієї вас, яка знає, чого хоче, яка досягає своїх цілей. Беріть, чим більше ви берете, тим більше у неї залишається. Наповніться досхочу цією енергією.
І тепер всередині вас є все, що необхідне для вашої реалізації, проявленості, для побудови прекрасних стосунків, дорослих стосунків із будь-якими людьми, із близькими, із колегами, із керівниками, із будь-якими людьми, для побудови бізнесу, для того, щоб зібрати команду. Відчуйте, всередині вас є все необхідне. Відчуйте, як в вашому тілі збільшується впевненість, сміливість і дозвіл собі тепер діяти по-новому, міркувати по-новому, реагувати по-новому на ті ж самі речі, на ті ж самі можливості і пропозиції. Подумки подякуйте своїй продвинутій версії і відпускайте, нехай вона йде, робить своє діло. А тепер зробіть глибокий вдих, видих і подивіться навколо. Ви йдете тим новим шляхом, там безпечно. Можливо, навколо вас люди, можливо, навколо вас природа, якісь споруди, якісь міста, села, природа, поля, водойми. Ви йдете, ви йдете цим шляхом. Відчуйте, що це безпечно. Відчуйте, що вам тепер легко йти саме туди, куди ви хочете. Що ви тепер можете собі поставити цілі, які ви хочете, і йти в їхньому напрямку. Відчуйте, що вас тієї, яка є сьогодні, вже достатньо. Не потрібно сто-п'ятсот дипломів, не потрібно ще щось там доучувати і чекати, поки настане ідеальний момент. Ви вже сьогодні можете йти туди, куди хочете. Маленькими кроками, впевнено, йти до своїх цілей. І зараз ви зробите вдих і на видиху відкриєте очі.
Подивіться навколо себе. Ви зараз там, де ви є. І всі нові установки і нові нейронні зв'язки, які вам дозволять діяти по-новому, бути більш упевненою, сміливою, йти вперед, знати, чого ви хочете, та досягати своїх цілей. Вони вже є у вас. Спостерігайте за тим, як тепер будуть змінюватися ваші звичні реакції, і давайте дозвіл собі реагувати по-новому, бо тільки нові дії призводять нас до нових результатів. Подякуйте собі за практику, і я вам вдячна за практику. З вами була Ірина Пастухова. До нових зустрічей!